Я уявляю, що на душі у фюрера тепер. Просто вдумайтеся. Знищено близько 600 балістичних ракет, які фюрер їздив до Північної Кореї та в них випрашував. Вони надали йому невідомо яку кількість ракет балістичних, але відомо, що приблизно 600 ракет КН-23 були на складі в селі Солдатському Воронежської області. Успішний приліт наших дронів знищив повністю цей склад. Він горів 3 доби. І невідомо, зараз він затух чи ні. Тобто балістичні ракети, які мали б летіти по нашій державі, знищені. І читаючи коментарі самих росіян, пишуть: «А Воронеж знає об этом, а Росія знає об этом». Да всі знають. Просто село Солдатське від Воронежа вашого знаходиться в 40 кілометрах. Тому, можливо, ви щось там десь проспали. Але <clears throat> люди, які живуть в селі Солдатському, ви там вже не живуть, тому що їх примусово звідти евакуювали, тому що там просто жахіття твориться. Там, уявіть собі, приблизно 600 ракет балістичних там здетонували. Плюс там якісь боєприпаси були ще, тобто це не просто склад, який виник, от просто коли привезли ракети туди, він створився. Ні, цей склад уже був, там були якісь артилерійські снаряди, якісь ручні гранати і так далі, тобто якесь стрілецьке озброєння. І просто туди додали чуть-чуть ракет, чуть-чуть так, 600 примерно. Але завдяки успішним діям розвідці нашій, да, успішно знищили це все, цей весь непотріб. А саме цікаве, що цього ж ніде не розкажуть. Самі росіяни говорять, ми знаємо, що там трапилося, там є свідки, які відео прям знімали, да, що там водії, дальнобойщики, вони знімали, що там трапилося вночі, що там гехало, рвалося, розривалося. Але ж офіційно цього не скажуть, щоб не дійшло, навірно, до Северної Кореї, що вони дали їм 600 балістичних ракет, а може більше. Але 600 примерно трошки кудись іспарились. Ну, тут якось так. Ну, буває таке, це війна.